Основні елементи коду. Сьогодні ми розглянемо такі основні елементи будь-якого коду програми, як змінні, оператори присвоєння, порівняння, прийняття рішення, циклічні оператори та ще розглянемо, що таке коментарі. І так, змінні та оператори присвоєння. Я їх тут об'єднала, ці два поняття, тому що вони, так би мовити, невід'ємно пов'язані між собою. І так, змінні використовують для того, щоб зберігати будь-яку інформацію. Це може бути числа, тексти та щось інше. Вони є, так би мовити, вмістилищем таких даних. А щоб ці дані можна було записати в цю змінну, для цього використовуються оператори присвоєння. Тобто оператори присвоєння, вони допомагають змінним надати якісь значення. І це може бути також число, текст і інші якісь значення. Типи даних ми з вами будемо ще вивчати. Далі приклади. Приклади — це саме на мові C-Sharp, так вони записуються. Для того, щоб об'явити змінну, то використовуються у даному випадку ключові слова int або string, це означає тип даних змінної, потім йде назва змінної, і тут ще може бути присвоєння значення. У першому рядку просто йде int x, це просто ми оголошуємо змінну. У наступному рядку йде int age, присвоїти десять, і далі у третьому рядку також є присвоєння. Тут строкову, строковий змінній текст ми присвоїмо значення hello. Присвоєння і типи даних ми також з вами ще будемо вивчати. Оператори присвоєння та оператори прийняття рішення, вони також, можна сказати, поєднані і використовуються завжди, ну, зазвичай завжди разом. Оператори прийняття рішення, їх ще можуть називати оператори умовні або, або по-іншому. І це оператори, які дозволяють нам робити вибір у подальших діях нашій програмі. Тобто, якщо результат порівняння буде таким, то ми йдемо за одним сценарієм, якщо ні, то ми йдемо іншим сценарієм. Оператори порівняння, вони завжди нам повертають значення true або false, це значення, яке записується англійською, або е, ці значення, ну, можна, так би мовити, сказати, що це так або ні. І для цього записуються умовні вирази або вирази відношення, можна так сказати. І там використовуються і змінні, значення і так далі.
Для запису таких операцій, використов... таких виразів, використовуються такі операції, які ось тут у нас перелічені. Знак рівне, тут іде два знака рівне, якщо ми хочемо порівняти одне значення з іншим. Тобто, якщо повернутися на слайд попереду, у нас там було рівне, це якщо один знак іде, то це у нас присвоєння. А якщо ми пишемо два знаки, то це у нас рівне. На відміну від інших мов. В інших мовах, там, наприклад, у мові Visual Basic, там використовується знак рівенства і для присвоєння, і для порівняння. Тут у нас в мові C-Sharp відрізняються ці записи. Далі, якщо ми хочемо написати нерівне, то ми ставимо такий восклицательний знак і е, пишемо рівне. Далі, якщо ми хочемо порівняти якісь значення більше-менше, або написати більше або равно, або менше равно, то ми використовуємо такі записи, які у нас є тут. Коли ми будемо вивчати умовний оператор, будемо записувати всі ці вирази, і там ми ще раз про це будемо говорити. І як приклад. Приклад оператор if, це умовний оператор, він дозволяє прийняти рішення, чи нам робити одну дію, чи робити іншу дію. У дужках у нас записується умова age більше п'ятнадцяти. І далі, якщо так, то ми виводимо меседж «мені вже виповнилося п'ятнадцять». Якщо ні, то ми пишемо, виводимо надпис «мені ще не виповнилося п'ятнадцять». Так, далі циклічні оператори – це дуже велика тема, і ми її будемо вивчати протягом кількох занять. Циклічні оператори, вони використовуються для повторного виконання якихось операцій. Це може бути одна операція або декілька операцій, і вони дозволяють нам не повторювати цей код, а використовувати декілька разів. І у C-Sharp є декілька різних видів циклу. Це for, while, do while і for each. І всі ми будемо з вами їх вивчати, але це буде потім. І як приклад, якщо в математиці є така задача, буде обчислити суму чисел від двох, два, чотири, вісім і так далі. Тобто такі числа, якщо потрібно просумувати, то ось такий код ми повинні написати. Тут ми будемо оголошувати декілька змін. Перша змінна – це sum, це змінна, котра, котра у нас буде зберігати значення суми. І для того, щоб використовувати в циклі, ми присвоїмо значення нуль. Далі Змінна і у нас використовується в циклі, і в наступному третьому рядку у нас записується цикл for. Це приклад, так записується цикл for. І у нас цей цикл буде виконуватися від нуля до ста з кроком два. Про це ми ще теж також будемо говорити і також будемо розглядати. У всередині цикла ми тут робимо присвоєння значення суми, сума плюс і. Тут використовується ще такі, така коротенька запис, коли ми пишемо плюс і дорівнює, це означає, що ми присвоюємо і перед присвоєнням ми ще додаємо до змінній sum, додаємо значення і. Ці всі присвоєння, їх там в C-Sharp декілька є, ми також будемо з вами ще вивчати. І є така важлива складова коду програмного, як коментарі. Взагалі коментарі вони не потрібні самій програмі, і компілятор, коли він компілює програму, то він пропускає такі, такі рядки. Але коментарі допомагають іншим розробникам, а може і вам також, тому що ви можете забути, що ви робили в цій програмі, то коментарі вам дозволяють подивитись на цей код і зрозуміти, що там було зроблено. У C-Sharp є декілька різних коментарів. По-перше, це однорядкові коментарі, коли ми починаємо рядок з двох таких слешів, і далі все, що йде до кінця рядка, воно компілятором ігнорується. І є багаторядкові коментарі, коли вони починаються з символів слешу то зірочки, далі йде якийсь коментар, він може розміщуватися на декілька рядках, і завершується такий коментар також зірочкою і слешем. І ось вам приклад, приклад програми, де у нас використовуються коментарі. По-перше, зверху ми видимо багаторядковий коментар, де у нас він записаний на двох рядках. Далі у нас йде програма, програма, і десь усередині у нас є ще один коментар. Він починається з двох слешів. Ну, про доцільність цих коментарів зараз ми не говоримо. Там є певні правила, щоб використовувати коментарі. Наприклад, другий коментар, виводить на екран повідомлення «Привіт». Взагалі в програмах таке вже не пишуть, тому що із тієї команди, яка йде далі, вже зрозуміло, що робить ця програма. Але зараз ми проводимо такий приклад, що ось так воно може бути. І що у нас буде далі? Далі ми будемо з вами вивчати типи даних, які існують в мові C. Будемо говорити, що таке змінні, як, які вони можуть бути, як їх оголошувати, як присвоювати і так далі. Це все буде у нас далі.